Заговорили про медіа, заговорили про те, що на болотах відбувається. Покажу вам ще одну, знаєте, дуже важливу місію. Я говорила про те, що там країна Павліків Морозових. Павліки Морозови, вони виросли, і тепер вже дорослі Павліки Морозови скаржаться на дітей. Не діти на дорослих, а дорослі на дітей, відповідно. Ну і от ці діти тепер якби займаються тим, що вони шукають екстремістів в інтернеті. Але як вони то роблять? Професіонально.
Специально для нас, киберволонтеров, собирают в небольшом помещении с ноутбуками. Несколько молодых людей ищут противоправный контент под присмотром руководителей. Экстремизм пытаются найти по ключевым словам.
Ну, экстремизм – это призыв.
Екстремізм – це призыв. Екстремізм – це все, що не входить в поняття того, що робити не можна. Хоча, мені здається, в принципі, екстремізм на Росії зараз все. Дихати, існувати, жити, їсти, дивитися картинки і відео в інтернеті. Мені здається, будь-що, що не пов'язане з двома камінцями, якими можна розпалювати багаття, пов'язане тепер з екстремізмом. Хоча, знову ж таки, з огляду на те, де розпалювати те саме багаття.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24 каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!